Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Гранд Ла Ліги планує придбати Довбика. Довбик і Лунін потрапили в збірну розчарувань групового етапу Євро 24. Шапаренко зацікавив італійський гранд. Не на полі. Відомо, де травмувався Мудрик. Сідайте зручніше, ну а ми починаємо. Атлетіко, як і раніше, зацікавлений у нападнику Жирони збірної України Артемі Довбику. Як інформує Objective Атлетіко, українець не розчарував кальчонерос після невдалого виступу на Євро. У Німеччині Артем не забив жодного м'яча в трьох матчах. Повідомляється, що Довбик досі залишається основним варіантом посилення лінії нападу матрасників. Однак мадридський клуб наполягає на тому, що вартість форварда становить близько 25 мільйонів євро. Саме з такою пропозицією Атлетіко звернувся до Жирони. Намір кальчонерос полягає в тому, щоб спробувати досягти угоди, ґрунтуючись на виступах Довбика впродовж усього сезону, а не тільки на його результативності в Ла Лізі. Якщо Атлетіко не зможе переконати Жирону знизити ціну на Артема, мадридський клуб готовий переключитися на запасні варіанти. Пропоную підтримати мене та підписатися на телеграм-канал Перший Тайм. Буду радий кожному підписнику. Давайте розвиватися разом. Для підписки на екрані присутній QR-код та посилання в описі. Дякую за підтримку та підписку. Артем Довбик і Андрій Лунін опинилися в команді розчарувань за підсумками групового етапу. Гравці чемпіонату Іспанії не допомогли збірній Україні вийти в плей-офф. Довбик став найкращим бомбардиром прем'єри, а на Євро 24 не зробив жодної результативної дії. А Лунін пропустив 3 голи від Румунії, 2 з яких з власної провини, після чого засів у запас. У компанії українців зірки світового масштабу – Роналду, Фоден, Модрич, Собослай, Троссар, Ван Дейк, Ді Лоренцо, Ді Марко та Орбан. Як повідомляє журналіст Ігор Бурбас, на матчі збірної України проти Бельгії Шапаренко переглядав скаут римського Лаціо. За словами журналіста, 25-річний українець дуже подобається римському клубу і є ймовірність, що сторони незабаром перейдуть до переговорів про можливий трансфер. До слова, минулого сезону Шапаренко провів за «Динамо» 26 матчів у всіх турнірах, забив 5 голів та віддав 8 асистів. Також Микола відзначився голом та результативною передачею у складі збірної України на Євро 24. Трансфермаркет оцінює гравця в 9 мільйонів євро. До слова, за підсумками минулого сезону Лаціо фінішував у турнірній таблиці Серії А на 7-й сходинці.
26 червня у німецькому Штутгарті пройшов матч третього туру групи Е Євро 24 між збірними України та Бельгії. Матч завершився сухою нічиєю 0-0. Вирішальний поєдинок з Бельгією через пошкодження пропустили зіркові українські вінгери Віктор Циганков та Михайло Мудрик. За інформацією порталу «Чемпіон», травма Мудрика не пов'язана з футболом. Гравець отримав пошкодження під час навантаження у тренажерному залі. Звичайно, дуже розчарований. З таким підбором виконавців українців не повинно було бути проблем з виходом з групи. Все зіпсував стартовий поєдинок з румунами, де складається враження не обійшлося без недооцінки суперника. Все ж другий тайм наступного матчу зі словаками дав підстави сподіватися, що ще не все втрачено і підопічні Сергія Реброва зможуть взяти гору над бельгійцями, які останнім часом не вражають. На жаль, далася взнаки відсутність травмованих Віктора Циганкова та Михайла Мудрика. Переконаний, їхня швидкість та креативність особливо стали у пригоді після перерви, коли бельгійці виглядали втомленими. Проте маємо те, що маємо. Доводиться достроково залишити Євро. Детальний аналіз виступу української збірної ще попереду, але очевидно, що ключові гравці виступили гірше, ніж очікувалося. Прикро, коли надії не справджуються, сказав Маркевич у коментарі sport.ua. Себальйос перейшов у «Динамо» на правах оренди, повідомляє офіційний сайт клубу. Угода з Форталезою розрахована до кінця 2024 року, після чого кияни матимуть право першочергово викупити футболіста. За інформацією інсайдерів, переговори тривали важко. 23-річного футболіста лякала війна в Україні, але в підсумку «Динамо» зуміла домовитися з самим колумбійцем і його клубом. Нагадуємо, що Брайан виступав на правах оренди за Атлетіко Хуніор в минулому сезоні, де провів 20 поєдинків та забив один гол. Трансфермаркет оцінює його 800 тисяч євро. Ми не збираємося робити радикальних заяв. Пропускаючи сумний фінал, я говорив про найгірший варіант, але це не означає, що ми нічого не робимо. Наразі ведуться переговори з двома потенційними інвесторами. Домашньою ареною на Єврокубки заявлений стадіон у словацькому Кошице. Збір команди в Дніпрі запланований на 6-7 липня. Тренери планують навчально-тренувальну програму. Далі команда має переїхати до Ужгорода. Ситуація складна, але ми сподіваємося на оптимістичну розв'язку, сказав Фрідман у коментарі «То-то таке». Нагадуємо, раніше головний тренер Юрій Максимов заперечив і спростував чутки про свій перехід до Чорноморця. Перший раз про це чують чутки про перехід Чорноморець і заявив, що залишається наставником дніпрян.
Скандалом завершився для збірної Бельгії та її вболівальників матч третього туру групового етапу Євро 24 зі збірною України. Після фінального свистка капітан червоних дияволів Кевін Де Брюйне попрямував до трибун з бельгійськими вболівальниками, щоб подякувати їм. За ним пішли й інші гравці збірної Бельгії. Однак у міру наближення футболістів до трибун фанати обрушили на них свист, неприємні вигуки, а також стали показувати їм середній палець. У відповідь на це Де Брюйне розвернувся в зворотній бік і при цьому на правах капітана заборонив своїм партнерам по команді підходити до вболівальників. Під оглушливий свист збірна Бельгії зникла в роздягальні. Нападник молодіжної збірної України Ю-21 Ігор Краснопір приєднався до жовто-чорних, повідомляє офіційний сайт клубу. Форвард уклав п'ятирічний контракт і гратиме за Рух під номером 95. У серпні 2022 року Краснопір підписав професійний контракт з Оболонню. У складі пивоварів він зіграв 52 матчі, забив 10 голів та віддав 3 асисти. Минулого сезону 21-річний нападник провів за Оболонь 33 гри, забив 7 голів та один раз асистував. До слова, також Ігор є гравцем молодіжної збірної України Ю-21, за яку він зіграв 8 матчів, забив 1 гол. Улітку 24 року нападник дебютував за Олімпійську збірну України Ю-23, де провів 4 гри та став переможцем турніру Моріса Ревелло. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Давайте розвиватися разом. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підписку.